Вітаю вас.
Так, вже тепер почула. Скажіть, будь ласка, сьогодні стартувало якраз в кабінеті, перепрошую, просто чую ще якраз зворотній зв'язок, тепер вже зможу сформулювати. Розгляд комітету нині стартував, однак, я наскільки розумію, що дуже далеко до завершення і тим паче до висновку. Що відбувалося, які зауваження є безпосередньо і у вас, і у ваших колег, і, можливо, не колег, а в опонентів до ось саме кабмінівського законопроєкту? Ну, а далі поговоримо те, що ви безпосередньо пропонуєте і ваші колеги.
Ну, по-перше, щодо комітету. Комітет до сих пір не дійшов до питання, хоча вже дійсно з 10 ранку почалося засідання, але поки розглядаються інші питання, і до питання ключового про мобілізаційний законопроект навіть не дійшли. Чекаємо, буду інформувати про це в своїх соцмережах, на своєму Telegram-каналі і так далі. Що стосується мого законопроекту, різниця мого законопроекту з урядовим, ну там багато різниці, але ключове – це термін служби. Я дуже довгий час відстоюю, щоб з'явився термін служби, бо сьогодні у українських військових, вибачте, навіть полонені, вибачте, ув'язнені знають час свого ув'язнення і коли вони повернуться додому. Українські військові, на жаль, цього не знають. Так не може бути. Я довгий час відстоюю, що необхідно цей термін служби встановити. Нарешті уряд подав. Це є добре, але при цьому подав 36 місяців, що, на мою думку, є забагато. І буду добиватися, щоб все-таки це була менша цифра. Я в цьому законопроекті пропоную 18 місяців плюс 3 місяці на розгляд рапорту, поданого відповідно військовим. Також різниця є по строковикам. Уряд пропонує їх звільнити, але тільки через 7 місяців після прийняття закону. Я пропоную це зробити протягом одного місяця, і це абсолютно є можливим. Також давно відстоюю цей пункт. Також по особам з інвалідністю. Я пропоную не призивати осіб з інвалідністю. Якщо хтось хоче перевірити ліпових інвалідів, то, будь ласка, перевіряйте. Але ну що робити людині з реальною інвалідністю у війську? Я не розумію цього. І більше того, щоб ми дали можливість звільнитися з лав Збройних сил, з військової служби особам з інвалідністю. Ну, це такі основні, там є більше насправді різниці, але основні пункти.
Ваш лише один із чотирьох альтернативних законопроєктів. Чи ознайомлювалися ви із...
Мій
Так, я це Це ми теж розуміємо.
перший, який був поданий, да.
Я за те, що колеги або, кажу знову ж таки, опоненти, які пропонують свої варіанти, чи ознайомлювалися ви з ними? Чому там теж принципова різниця? Бо ми теж розуміємо, що дуже часто в нас є нардепи, які намагаються просто спам якийсь, наприклад, законодавчий намагатись проштовхнути, чи ще подібні речі, або створювати таку картинку альтернативи. Насправді ж її може там і зовсім не бути. Що ще пропонують?
Чесно скажу, я не дивився їхні законопроекти, я подивився дуже уважно урядовий законопроект, і, власне, до нього альтернативний і подав. Тому я не бачу сенсу вже мені вивчати законопроекти колег. Можу сказати, що на засіданні комітету з нацбезпеки серед авторів альтернативних законопроектів я присутній один, і інших колег я не бачив.
Власне, які важливіші питання, аніж це розглядав сьогодні комітет, якщо не змогли до цього дійти? Бо ми, наскільки розуміємо, що вже фактично цьогоріч...
Комітет ще не завершився.
Прошу.
Комітет ще не завершився. Комітет не завершився, тому, можливо, він ще сьогодні до цього дійде.
Так, триває, але це мені видається просто, що це, мабуть, найважливіше питання. Є якісь важливіші?
Ну, мені також це видається. Ну, але там насправді теж важливий законопроект розглядається щодо 10062, це про реєстри. Взагалі, я є співавтором цього законопроекту. Коли ми його подавали, він був про автоматичне надання статусу у учасника бойових дій, тому що сьогодні в нас, ну, повна катастрофа з цим, і сотні тисяч людей, які заслужили на це право, ніяк не можуть отримати цей статус. І ми пропонували, щоб люди автоматично, ті, які безпосередньо знаходяться на нулі, отримують відповідні доплати бойові, або ті, які отримали бойові поранення, щоб вони автоматично отримували цей статус. Але після того цей законопроект дуже, після першого читання, дуже суттєво розширили, додали туди багато чого, і він перетворився в тож такий великий і складний законопроект, от який вони вже, колеги по комітету, вже скільки 6 годин, власне, обговорюють. І, як на мене, це взагалі оце практика подачі великих складних законопроектів, вона є неправильною. <coughs> Краще було б подавати зрозуміліші і простіші законопроекти кожній по конкретній темі. Ну, але ми бачимо, що йдуть таким шляхом, і от це призводить до того, що все це рушить дуже-дуже повільно.
Я дуже перепрошую, ще мушу вас таки запитати. Бачу, що вам трошки сьогодні зі здоров'ям, здається, не зовсім, але
Ні, дякую, все нормально, просто, ну, дуже холодно на вулиці, я думаю, як і в Хмельницькому, так і в Києві.
так,
Я просто тільки що з вулиці.
зрозуміла. Ну тоді добре, що зі здоров'ям все добре. І ще ось такі питання.
Дякую.
Щодо того, що вже є безпосередньо висновки і антикорупційного комітету, і комітету з соціальної політики і захисту прав ветеранів, і вони мають свої зауваження. Які це перше? І знову ж таки, як це може вплинути на те, аби далі розглядали кабмінівський законопроєкт в тому форматі, який він зараз є?
З першого дня, як був поданий урядовий законопроект, я говорив про те, що він не може бути прийнятий в такому вигляді. Незважаючи на те, що в ньому є декілька дуже важливих і правильних норм, як то термін служби, ротації, однак при цьому в ньому є дуже багато дурні, а іноді просто якихось божевільних речей. І час показує, що я був тоді правий. Зараз антикорупційний комітет побачив корупційні ризики, офіційно оформив це висновком. В чому вони, теж зрозуміло. Якщо дати ТЦК право фактично обмежувати права та свободи громадян, просто ТЦК, ну тоді ми можемо уявити собі, що буде, коли ТЦК зможе людині заборонити водити автівку, чи оформлювати майно, чи отримувати будь-яку допомогу від держави. І як людина буде це знімати або доводити, це може бути абсолютно не відповідати дійсності, і не може один орган мати такі, ну просто якісь драконівські повноваження, і тут не може це робити без суду і так далі. Це те, що стосується корупційних ризиків, і, безумовно, це їх створює. Ми всі бачили історію з воєнкомом Борисовим, його одеським, його віллою в Марбелі. Так це ще він не міг будь-якому фактично громадянину України просто зупинити життя. Ну, а можемо собі уявити такому людині, як він, дати такі повноваження. А що стосується Комітету з питань соціальної політики, він прийняв рішення про те, що урядовий законопроект має бути доопрацьований з використанням в тому числі норм з альтернативних законопроектів, в тому числі мого. І окремо підтримав те, що треба скоріше звільняти строковиків. Ну, от це рішення Комітету з питань соціальної політики. Ну, але останнє слово буде за Комітетом з питань національної безпеки і оборони. Хочу підкреслити, що мова йде поки що тільки про перше читання. Тобто навіть якщо це питання буде винесено на розгляд, там, наприклад, завтра чи післязавтра, і навіть якщо Верховна Рада проголосує, хоча, повторюсь, в такому вигляді, я вважаю, його голосувати не треба, то далі буде ще подача правок до другого читання, друге читання, тобто попереду ще серйозний процес. Але, звичайно, чим раніше ми зможемо його виправити, цей законопроект, або не виправлений зупинити, тим краще.
Ну і як ви вважаєте, чи знайдуться голоси в Верховній залі за те, аби проголосувати, яким би не був висновок комітету? Ми теж розуміємо, що дуже часто в нас є багато зауважень, подібних речей, а потім він все ж таки нехай буде, а потім якось розберемося, чи до другого читання, чи вже по шляху слідування, так би мовити, що вже потім будемо вирішувати проблеми, які будуть виникати які будуть виникати далі. Знайдуться зараз голоси? Чи вже от в кулуарах спілкуючись, ви вже чули різну інформацію?
Я не знаю. Ну, я не можу сказати, тому що ніхто не розуміє, який законопроект, власне, буде виноситись на розгляд, і які норми в ньому будуть змінені або не будуть ніякі змінені. Я думаю, що якщо його не змінити суттєво, я думаю, що шансів в нього небагато бути прийнятим. Але, ну, це будь-які тут, знаєте, дуже складно щось передбачити, але я би точно від чого застеріг, це проламувати його через коліно, як ви говорите, а там розберемося, бо в такому законопроекті кожен пункт – це про долі сотень, а іноді навіть сотень тисяч людей. І ціна помилки тут може бути жахливою. Тому тут не можна помилятися.